Всім привіт! Вітаю на каналі. Ну, у нас вже осінь, ну, так як і всюди. Ну, бджіл зараз триває пізній взяток. Ну, не знаю, що якесь різнотрав'я там цвіте. В цей час ми бачимо, от, можливо, буде видно. Деякі приносять ще пилок. Ну, бачимо, деякі бджоли ще там йдуть з нектаром, бо важко сідають. Ну, а тема нашого відео — це формування гнізд бджолиних сімей на зиму. Ну, конкретно на українській рамці я поговорю. Тому що за даними вже кілька відео є, способів. Ну, тут поговоримо і про теплий занос, і про холодний занос, і конкретно про українські багатокорпусники. От вони у мене от на екрані. Ну що ж, поїхали. Ну і почнемо з українського багатокорпусника, в якому знаходиться слабка сім'я. Ну як слабка? Ну досить нормально в стані. Просто вона була сформована пізніше і тому не встигла набрати силу. Ну, зиму вона йти на чотирьох рамках. От як бачимо, тут стоїть у нас банка з підкормкою. Бджоли акуратно собі беруть. Ну, зиму от буде йти на чотирьох рамках. Збоку от я поставив ще рамки, які були в вулику, де відкрив мед, щоб вони перенесли у цю частину, яка буде гніздовою. Тут матка має ще засів, деякий частковий. Як я формуватися буде? От просто відсунеться на середину самого корпусу і по боках поставиться дві заставні дошки. Просто-напросто, без не утеплення, нічого. Можна утеплення давати, без ролі. Це на зимівлю бджіл нічого не відіграє, оскільки що температура на вулиці, ну, може бути 1 градус 2 тепліше просто у самому вулику. Бджолам холод не страшний. Вони собі спокійно сидять собі на рамках, споживають корм і підтримують температуру в самому клубі. Так що тут утеплення лишнього не потрібно. Ну, тут зараз розглянемо інший варіант. От сім'я, яка займає зараз повністю 8 рамок, обсиджує бджолою. І тут ще є, позавчора дивився, тут ще є 3 рамки, повноцінні рамки з розплодом. Ну, тут також Буде просто накрито холстиком, гніздо скорочуватися не буде, отак на 8 рамках і буде зимувати. Ну, правда, тут корму потрібно більше, десь в районі до того наявного корму, що є в гнізді. Ну, я ще додам літрів 12 сиропу 2 до 1. Не, спокійно перезимовують. Ну, не буду утеплювати нічого. Цього вулика вповні достатньо для цих стінок, щоб бджолам ні вітер не дув, ні було ні сквозняків. Дно, як я раніше наголошував, частково сітка відкрита, нічим ніколи не регулюється. І бджоли себе досить добре почувають. Ну, такої товщини вуликів при нинішніх цінах на матеріали вповні достатньо. Не треба нічого не утеплювати. Ну, тут просто поставив лишній корпус, щоб став порожній, щоб ставилася 3-літрова банка для загодівлі сиропу. Ну, от і все, тут такий нюанс. Ну, а тепер поговоримо на вулики про теплий занос. От, як бачимо, тут тільки один літок. Рамки формуються до передньої стінки. Ну, ззаді утеплена дошка пластом. Ну, могла бути і проста зовсім без всяких утеплень. Вентиляція під низом є, порожній простір, витягується вся волога, також і в дні. Ну, чого мені це краще подобається, тому що тут можна формувати, пускати у сім'ї в зиму без всяких додаткових дошок на кількох рамках, скільки потрібно. 4, 4, 5, 5, 7, 8, без питань. Просто регулюється одною заставною дошкою, а не та, як то в інших вуликах на холодний занос. Потрібно давати дві заставні дошки. Ну, правда, якщо стінки у кого є українських, ну та й не тільки українські, ну стінки утеплені, можна давати до утепленої стінки, але при меншій кількості рамок треба просто слідкувати, щоб було гніздо напроти літка. Щоб бджоли мали можливість вільного виходу, а не лазили десь попід заставну дошку і туди-сюди. Шукали собі вихід на вулицю. Можливо, навіть от оці вулики, от українські багатокорпусні, слідуючу партію для себе я буду виготовляти на теплий занос. Ну, тут нюанс невеличкий, просто розвернути саме дно, а корпуса як ставилися, так будуть ставитися. Просто літок у дні треба поставити, наприклад, у боковій стінці. Розвертається і питань немає.
От так, і на цьому всьому я зробив такий підсумок, що вулики корпусні, нехай на українську рамку, нехай на Дадан, все-таки потрібно робити на теплий занос. І кращий розвиток весняний, то, що більше рояться, це неправда. Це можливо, це бо такий, це більше схильність до роїння, ну, це вже самої породи бджіл залежить. І від того, що дно не сіткою, тому що підвищується температура, і бджоли змушені просто вже <laughs> регулювати свою кількість типу, шляхом роїння. Ну, а так, то якщо корпусний вулик, то теплий занос — це оптимальний варіант. Ну, на цьому всім пока, до нових відео.